Розпочинаємо брифінг народного депутата України Михайла Бондара разом з представниками громадськості.
Доброго дня. Сьогодні в нас тут є представники якраз з Львівщини, з Бродівського району, Бродівська районна адміністрація, Бродівська районна рада, громадськість. Питання якраз пов'язане з Підгорецьким монастирем. Є представник якраз отців Василіян, отець Віктор, який очолює цей монастир. Проблема монастиря, я вам коротенько зачитаю звернення Бродівської районної ради до мене. В селі Підгірці Бродівського району Львівської області знаходиться визначна пам'ятка сакральної архітектури, яка внесена до Національного реєстру пам'яток України. Монастир Благовіщення Пречистої Діви Марії, відомий ще під назвою Підгорецький Пліснецький монастир, охоронний номер 414/0. На даний час над пам'яткою нависла загроза руйнування, пов'язана з повільним і повзучим просіданням та зміщенням зсувом по схилу ґрунту під будівлею храму. Підгорецький монастир є визначною та унікальною пам'яткою сакрального зодчества України. Посідає важливе значення у релігійному житті регіону та країни, як місце відпустів і паломництва. Монастир є важливим об'єктом на міжнародному туристичному маршруті «Золота Підкова», що впливає на міжнародний імідж України. Враховуючи наведене вище, Бродівська районна рада просить мене вжити невідкладних заходів щодо залучення вітчизняних та зарубіжних фахівців для дослідження та вивчення проблеми зсуву, шляхів її усунення та посприяти у виділенні коштів, необхідних для продовження першочергових рятувальних робіт пам'ятки, що проводилися в 11-12 роках та не були завершені. Тому зараз в даний момент тут присутні якраз депутати Львівщини, присутній депутат, який очолює підкомітет релігійний, і ми, відповідно, будемо звертатися до уряду країни, будемо звертатися до профільних міністерств і Міністерства культури, це і Мінбуду, будемо просити якраз посприяти виділенню коштів, будемо сприяти якраз, щоб врятувати цю пам'ятку архітектури. 290 років вже цій пам'ятці архітектури, і я запрошую приїхати, подивитися на цю пам'ятку. Це чудова, красива пам'ятка. Більше по ній скаже отець, який якраз є настоятелем цього монастиря, тому передаю йому слово.
Слава Ісусу Христу! Хочу привернути увагу до визначної пам'ятки архітектури, до культового місця Підгорецького монастиря Благовіщення, давно іменованого Пліснеського. Монастир був заснований в 1180 році. Від того часу це вже сьомий храм, який був початий будований 1726 року. Було все в порядку, поки не був ліквідований монастир. В 46-му році після ліквідації був на тому місці оснований санаторій і почалися руйнівні роботи, поглиблення ставка, занечищення схилів. І почався перший зсув в 60-х роках, а потім і 70-х, а потім і 90-х. І так що вже на початку 2000 року вже створилася велика проблема, яка потребувала вмішання, щоби зупинити зсуви. В тому часі звернулися до обласної адміністрації Львівської і управління охорони культурної спадщини звернулось до Львівського проєктного інституту спецтунельпроєкт, який виготовили проєкт про перший етап протизсувних робіт. Проєкт був виконаний 2010 року, а роботи виконані були в 2011 році. На жаль, і ще по сьогодні не закінчені будівельні роботи, що спричинило для призупинення проєктування другого етапу протизсувних робіт. Хочу сказати, на сьогодні проблеми надзвичайно великі, бо вже на сьогодні просадка по горизонталі фундаментів церкви є на 41 сантиметр, тобто перекошений фундамент по горизонталі. Навіть такі ситуації, не знаю, чи по-людськи кажучи, можна ще врятувати пам'ятку, але говоривши з різними проєктними інститутами, вони обнадійливо мене заспокоюють, що можна ще врятувати пам'ятку.
Пам'ятка є визначна, але ґрунти надзвичайно складні, бо під храмом, будівлею протікає три великих річки, а ґрунти плавуни, і тому те ускладнює призупинення зсуву. Окрім цього, великі перепади ґрунтів, бо нижче на південь від храму є до 40 метрів нижче просідання ґрунту. Але надіємося, що з Божою допомогою і людської співчутливості ми все ж таки ще вживемо всіх необхідних заходів і зробимо все необхідне, щоб врятувати цю пам'ятку. Хочу подякувати всім тим, які небайдужі до цієї пам'ятки, бо хочу ще додати, що пам'ятка знаходиться на археологічному Пліснеському городищі. Вже цього року заснований заповідник і заплановано багато робіт по цьому заповіднику. Ну, хотілося б врятувати одиноку ще існуючу пам'ятку, нашу церкву XVIII століття, щоб вона й далі була свідком нашої культури і нашого християнства в Україні, особливо на Західній. Слава Ісусу Христу!
Шановне товариство, як глава підкомітету з питань свободи совісті та державно-церковних відносин, я хочу звернути вашу увагу на те, що українська держава взяла перед церквою обов'язок, який вона не брала ні перед жодною іншою громадською чи політичною організацією. Йдеться про обов'язок подолання негативних наслідків панування в Україні тоталітарного режиму, і в тому числі в сфері пам'яткоохоронства, в сфері дотримання прав і свобод віруючих людей. Ми почули, що непоправну шкоду або, дасть Бог, поправну шкоду радянський режим наніс в тому числі і Підгорецькому монастиреві. Зараз настав час, коли ми маємо об'єднати зусилля пам'яткоохоронців, працівників, які опікуються проблемами свободи совісті державно-церковних відносин, культурологів, депутатів, урядовців для збереження цієї пам'ятки. Ми зобов'язані її не тільки зберегти, а передати прийдешнім поколінням в належному стані. Дякую дуже.
Доброго дня, шановні журналісти, українці, львів'яни. Мої колеги-депутати досить детально розповіли і отець Віктор про ситуацію, яка склалася з монастирем. Безперечно, ми, депутати від групи Львівщина, зробимо все, щоб Прийняти рішення по збереженню цієї пам'ятки, щоб це дане рішення було прийнято і на рівні уряду України. Але я хотів би коротко привернути увагу до іншого. Це лише один випадок, про який ми чуємо і ми знаємо. Насправді, мені здається, що і уряду України, і безпосередньо Міністерству культури потрібно більше приділити уваги збереженню пам'яток охорони культурного значення, особливо пам'яток ЮНЕСКО. Справа в тому, що дивує позиція міністерства, коли ліквідується Державна служба з охорони пам'яток культурного значення. Дивує позиція уряду, коли скорочується чисельність працівників в департаментах обласних державних адміністрацій. Дивує позиція також щодо недофінансування, серйозного недофінансування на збереження охорони культурної спадщини. І багато інших моментів, які можуть призвести до того, що ми втратимо галузь культурної спадщини. Втративши таку галузь, ми втратимо свою історію і свою ідентичність. Дякую.
Доброго дня. Не можна пройти повз. Те, що описав отець, це є символ того, як ми ставимося до свого минулого і до стану пам'яток в Україні. Працюючи заступником міського голови міста, за 10 років держава не дала жодної копійки для того, щоб врятувати хоча б одну пам'ятку. І тут буде важко. Тому ми маємо скласти прагматичний план допомоги. По-перше, від держави треба просити і вимагати кошти для негайного виведення пам'ятки з аварійного стану, для того, щоб отець, люди, які там є, мешканці, не думали, чи це можна ще зробити. І це мусить зробити держава, бо це треба зробити швидко. А потім об'єднати сили місцевого самоврядування, якому треба залишати гроші на такі речі, бо тільки вони можуть дбати про те краще, ніж хто-будь. Дядько в Києві не може дбати краще про збереження пам'ятки, ніж людина, яка працює або живе поруч. Друге питання – це є закон про приватне публічне партнерство. Цей закон практично не діє. Але держава, місцеве самоврядування, церква як базова інституція довіри сьогодні у цій країні, приватні підприємці – це є цей ресурс, який врятує пам'ятки не тільки у цьому районі і у цій області, а таких пам'ятників, на превеликий жаль, які руйнуються, є багато. Тому є досить прагматична мета для нас, депутатів Львівщини і взагалі депутатів, вимагати від держави негайного втручання для виведення з аварійного стану цієї пам'ятки, для того, щоб її зберегти. А далі тяжка і рутинна праця разом із місцевою владою про те, як її треба розвивати, не тільки для того, щоб її врятувати, для того, щоб її більше людей бачило на цьому туристичному шляху, на якому вона стоїть. Не тільки бачило, а можливо ще знайшло духовний прихисток і духовний спокій у цій обителі. Дякую.